Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Одна пожежа, дві жертви. Статистика недбалості. Як не стати заручником надзвичайних ситуацій? Абетка безпеки. Дідівські методи не діють. Стережіться грибів.
Літня кухня стала останнім місцем перебування для двох 49-річних мешканців міста Могилів-Подільського.
Вони відкрили двері, то двері не були замкнені, вони відкрили двері, вітер вдарив дим. Дівчата сусіди забігли, почали поливати водою, почали спасати. Ну там вже не було кого спасати, бо той і вони були мертві оба.
Виклик на пункт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини Могилів-Подільського пролунав за 20 хвилин на 10 3 жовтня. Гримаса долі: двоє загиблих народилися в один рік, в один день і в один день втратили життя. А причиною стало необережність під час паління в нетверезому стані.
Це в нього вже шостий чи ця хата спалена. Він вже п'ять спалив, це вже шостий. Він у мене сарай спалив. Я його вигнав. Він пішов на Ворошилку пасти худобу. Ціле літо пропас худобу, там лишив. Перейшов десь тут в якогось хазяїна свині годував, бо той в Москві. І це вже догодувався.
Працівники оперативно-рятувальної служби закликають вінничан бути пильними і відповідально ставитись до власного життя. Двічі за минулу ніч працівники пожежно-рятувальної служби виїздили в село Бірків Літинського району. Перший виклик пролунав у другій ночі. Горіла зернова сушарка на території приватного сільськогосподарського підприємства «Поділля Агро». На момент прибуття рятувальників полум'ям було охоплено бункер з 15 тонами соняшника. Ситуацію ускладнювали розташовані впритул зерносклад, сіносховище та сільгосптехніка. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу та запобігти розповсюдженню вогню. Втім, ненадовго. Вже через кілька годин полум'я знову проявилося. На цей раз воно охопило сіносховище, де зберігалося 65 тонн соломи. Для ліквідації пожежі було задіяно рятувальників Літина та міста Вінниці. За попередніми даними, причиною пожежі стали порушення працівниками підприємства технологічного процесу. Збитки від загорання склали понад 100 тисяч гривень.
За народним прислів'ям, в осінній час сім погід у нас сіє, віє, туманіє, шумить, гуде, мете, ще й згори йде. Відповідна і погода в оселях, люди намагаються зберегти тепло та обігрітись. А ще, додають працівники оперативно-рятувальної служби, за такої погоди потрібно посилити пильність щодо власної безпеки. Наша знімальна група доєдналась до рейдів перевірок, які відбувалися в усіх районах області напередодні опалювального сезону.
Прикладом, в Шаргородському районі давно і плідно співпрацюють різні структури, аби досягнути спільної мети – попередити людські та матеріальні втрати.
Діє державна структура, є в нас створений загін місцевої пожежної охорони, це чи не єдиний в області. Ми маємо три місцевих пожежних команди, які розташовані, які допомагають в організації як профілактичної роботи, так і гасіння пожеж і ліквідації наслідків техногенних ситуацій іншого характеру. Структура ця є, ми взяли її на утримання, утримуємо її за рахунок коштів місцевих бюджетів. Сільські ради заключають договори з районною радою і надають субвенції. У нас фінансується ця вся структура з місцевого бюджету. Зараз ми розпочали серйозну роботу по облаштуванню джерел забору води по сільських радах відновлювати, тому що є водонапірні вежі, там встановлюються відповідні, не гідранти, а відповідні пристосування, так скажемо, для того, щоб коли пожежна приїжджає в село, не шукала, де набрати воду, мають бути схеми відповідні, відпрацьовані, і там має бути забір, а якщо немає водонапірної вежі, то вода має забиратися із місцевих водоймищ, туди має бути тверде покриття, під'їзд розчищений. Ці питання ми постійно тримаємо на контролі і проводили навіть співбесіди з сільськими головами, виносили їх на спеціальні наради, які проводили з сільськими головами в районній державній адміністрації згідно плану роботи. Ну, окремі виконують, окремим треба ще раз нагадувати, тут людський фактор присутній.
А поки на дворі погода сіє та віє, у будинку сім'ї Ліневських таки туманіє. Господар бідкається, бідують, світло відрізали, топити нічим, грошей немає. Сусіди кажуть, про них наймаються до людей яблука рвати, шипшину, та не дуже односельці довіряють, що за день зароблять, то до вечора в чарці втоплять.
Дуже незадовільний у вас пожежний стан, звісно. Ми вам дамо довідочку, таку пам'яточку. Ви знали, як поводитися в разі випадку пожежі і що робити, щоб не допустити пожежі.
Пожаром? Не дай Бог, не дай Бог. Що не допустити Бог?
Візьміть ось цю довідочку.
Закіптявлену домівку обсіли злидні, на миснику по кутках іконах. Темряву висвітлюють свічкою, білизну не перуть, господиня слабує. Бог дав 5 дітей, двоє з них померли, а де живуть інші, хазяїн згадував довго. На подвір'ї кричущий безлад, кури гарбали бур'яни, а двері комори на розхрест, ні тепла, ні толку. А навпроти, на роздоріжжі села, картина інакша. Хрест оберег, ошатні хатки. Отака вона сільська пастораль.
На території сільської ради у нас два населених пункти – село Довжок і село Мурафа. Ми зараз знаходимося в селі Мурафа, де знаходиться наша сільська рада, приміщення сільської ради.
Населення у нас 3700 чоловік.
А в Довжкові?
900. В Довжку 900 у нас чоловік. У нас 800 пенсіонерів, 22 одиноких є і 48 сімей багатодітних є. От такі.
От ми з вами були в одній сім'ї, у вас багато таких сімей?
Одинокі, мало є таких сімей, але є, на жаль, є, тому що, ну, можна сказати, і проводиться неодноразово іменно в таких сім'ях ми з дільничим проходимо і проходимо, якщо багатодітні, йдемо з директором школи, беремо і соціальним працівником, проводимо роботу, але, на жаль, якщо сама людина не само виховується, чи сама в руки себе не візьме, то тяжко з нею. Потім щось навіть. Їм сьогодні так, їх устраює і їм хорошо.
З початку цього року в Шаргородському районі сталося 50 пожеж. На жаль, при пожежах загинуло 6 громадян. Матеріальні збитки від даних пожеж становлять близько 600 тисяч гривень.
А врятували майна наскільки?
Майна врятовано близько на суму 3 мільйонів гривень. Рятували також і людське життя. Були такі випадки.
Як ви вважаєте, основні причини оцих пожеж, загорань і людських втрат? Це таки людський чинник чи, можливо, техногенний якийсь?
В першу чергу це зрозуміло, що є людський чинник, тому що проаналізувавши ті пожежі, які траплялись, проаналізувавши ті випадки, в більшості це була вина людини. Із тих загиблих, які були на території району, 80% причин виникнення пожеж – це необережне поводження з вогнем під час паління, також і не в трезвому стані, ну і як маємо наслідок, поганий із загибелью людей при цих пожежах.
На обійсті Гелени Станіславівни Крищук багатоцвіттям вихлопнулися осінні жоржини, хризантеми, троянди, купчаки. Їм хоч сій, хоч вій, хазяйка дає ладу. Так само і в оселі дбає жінка і про господарство, і про безпеку свою та оточуючих.
Нічого таке не запалюю, нічого не знаю, щоб не було. Все пильную, щоб виключити газ. Ну і тут, я знаю, тут немає нічого, груба вже не, ну тут є груба, але вона вже не, я її не палю.
Були у вас пожежі в селі?
Ну були колись. Ось що недавно була там, снігура була, але щось там на горі якийсь кажуть, що провід займився.
Снігура.
Я знаю, кажу, що замикання.
З початку року в області сталося майже 3000 пожеж, в яких загинуло 60 вінничан, серед них одна дитина. Травмувалися 37 дорослих, четверо дітей. Силами оперативно-рятувальної служби врятовано 30 осіб.
Як ви вважаєте, чи дієві такі подвірні обходи?
Так, обов'язково треба, тому що не мішає лишній раз людині нагадати про те, що Вона дбала про своє життя не тільки з пожежу, і є і другі, є і стихійні лиха, і то, як оберігатися, як вести в цій обстановці. І саме головне, вчасно давати знати і сповіщати відповідні органи для того, щоб приймати міри, якщо воно вже виникла от така ситуація. Я думаю, що разом і з дільничним участковим, і з інспектором, який за нами закріплений з пожежної частини, і з депутатами сільської ради, з активом села ми наведемо порядок. Хоча ну, багато ще є таких питань, що рішати їх і потрібно.
Отруєння грибами реєструють в Україні протягом усього року, проте пік припадає на осінь. Більшість випадків стається через вживання пластинчастих грибів, блідої поганки, мухоморів, несправжніх опеньок, дощовиків, яких помилково сприймають за їстівні, печериці та сироїжки. Статистика отруєнь вінничан не лякає.
На трасі не боїтесь брати?
Нет. Тут уже проверено, я вже тут роками беру.
А ми лісові, ми ж дурних не візьмемо, бо ми свої месні. Ми знаємо, які брати.
А буває такі, що як поганки вони. Не берете таких?
То ми ж лісові ми не беремо, кроме путьових.
Дай пакет. Дайте мені якусь торбу.
Підпенька, маримуха, цибулька, гриб білий.
Я к постоянному клиенту.
Це ми такі беремо. А ці люди чужі, то вони всілякі беруть, які є.
Чего?
Ми так воно.
А як ви їх вирізняєте?
Ну то ми ж тут в лісі виросли, то не знаємо.
А? Сейчас же даст вам пакет дальше.
Та ж ми знаємо.
А ви часто продаєте, часто збираєте?
Щороку. Щороку збираємо, щороку сезон на них сезон. А от перейдеш ще через тиждень, вже їх не буде.
Дідівські методи перевірки на отруйність грибів поклали на лікарняне ліжко не одного досвідченого грибника. Що вже говорити про тих, хто не вирізняє представників дикорослої родини. З початку року на Вінниччині через отруєння грибами в реанімацію потрапили 140 вінничан, з них восьмеро діти. Одну людину від грибних токсинів врятувати не вдалося. Лісові стежини кличуть в гущавину, гострий запах вологого листя та грибниці спокушають. Втім, хто, як не ви самі, подбаєте про своє життя та здоров'я.